Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. На щастя, український книговидавничий ринок з кожним днем все більше росте і розвивається. А завдяки соцмережам ми можемо одразу ж дізнаватись про будь-які плани, новини або ж бачити анонси того чи іншого видавництва. Але з іншого боку, ми також дуже швидко дізнаємось про будь-які помилки, проколи або загалом скандальні історії, пов'язані з тим чи іншим видавництвом. Тому у сьогоднішньому відео я вирішила згадати найбільш гучні історії, які стались на українському книговидавничому ринку в перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розповім, що сталося, як розгортались події, що думають самі учасники, і висловлю власну думку. Звісно ж, все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Це абсолютно нормально. Перш ніж почнемо, поставте, будь ласка, палець догори цьому відео, підпишіться на мій канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! І перший скандал був настільки гучним, що, мені здається, про нього чули всі. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року видавництво ка ес де анонсувало вихід українського перекладу роману Софі Ларк «Брутальний принц», який є досить популярним у закордонному буктоці. І здавалося б, що тут такого? Черговий гарячий дарк-роман про мафію з популярними тропами від ворогів до закоханих, шлюб за домовленістю, видання ще й доповнене пікантними чорно-білими ілюстраціями. Однак, буквально в той же день, як тільки ка ес де анонсувало вихід цієї книги, читачі і блогери почали критикувати ка ес де за співпрацю з цією авторкою. Що ж нею не так? На каналі Алінарія про книжки з'явився допис. Якщо нам, українцям, все одно, чому комусь має бути ні? Як ми можемо казати комусь, що це не окей писати про русню, коли в нас буде видаватися авторка, яка буквально побудувала свою кар'єру на книжках про російську мафію? У мене нема слів, я обурена і розлючена. Вся інформація є у відкритому доступі. Невже ми не перевіряємо авторів, коли купуємо права на переклад? Виявилось, що авторка активно романтизує російську культуру у своїх текстах. І тому, логічно, видання її тексту в Україні обурило свідомих українських читачів. Авторка написала цілу серію з восьми частин про російську мафію, де дуже романтизує російське життя, а також згадує Крим як частину Росії. Це була делікатна справа – отримувати величезні державні контракти на будівництво мостів, дамб та доріг по всій Росії. І це був найбільший контракт з усіх, на який претендувала кожна велика компанія країни – міст до Криму. Усі його хотіли, але лише одна родина погодилась. Також у дві тисячі двадцять другому році, коли вже сталося повномасштабне вторгнення Росії до України, Авторка випустила книгу «Анастасія», яка розповідає про королівську династію Романових та російського містика Григорія Распутіна. А у дві тисячі двадцять четвертому році Софі Ларк видала книгу про українку Єлену Зеленську зі Львова, яка понад усе у світі хоче виїхати з України, тому що чоловіки тут грубі, а львівська зима найгірша у світі. Окрім того, Софі Ларк звинуватили в расистських висловлюваннях у ще одній її книзі. Якою ж була реакція видавництва? ка ес де повідомило, що обрало цю книгу через високий читацький рейтинг, а також велику популярність у буктоці. А права на переклад цієї книги придбали ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, тема русні сьогодні з'являється в багатьох книжках. Часто це результат поширених стереотипів. У таких випадках ми додаємо відповідний дисклеймер на початку книги. У книжковому бізнесі багато тайтлів ми купуємо ще на етапі ідеї, коли фінальний текст навіть не написаний. Це завжди ризик. Ми не можемо передбачити, як зміниться автор, обставини чи сама історія. Виходить, що будь-якої миті нас можуть чекати сюрпризи. Ми шукаємо інформацію і робимо це так добре, як можемо, але не є в цензуруванні профі і не можемо це покладати в основу своєї діяльності. Звісно ж, така реакція видавництва ще більше обурила читачів, які просто не переставали штормити ка ес де у коментарях з закликами не видавати цю книгу. Однак ка ес де просто так не здається. І, звісно ж, не були вони згодні одразу скасувати вихід цієї книги, а натомість звернулись до Софі Ларк за роз'ясненнями, щоб вона висловила свою позицію. Ми завжди прагнемо чесно та відкрито відповідати перед нашою читацькою спільнотою. Ми маємо власну позицію, яка є проукраїнською, що вже дивно, коли в Україні проукраїнська позиція, яка ще вона може бути. Та не поділяємо ніяких інших. Зараз немає фактів, які доводять іншу позицію авторки. Якщо вона відрізняється, ми її не поділяємо. І, звісно ж, відповіді від Софі Ларк не знайшлося. Через це видавництво ка ес де постало перед вибором. Або ж знищити власну репутацію, або знищити тридцять тисяч примірників «Брутального принца». На щастя, вони обрали друге. Після уважного вивчення ситуації та відсутності відповіді авторки ми ухвалили рішення знищити наклад у тридцять тисяч екземплярів та розірвати договір на всі шість книг серії. Ми визнаємо нашу помилку з укладанням договору з авторкою. Нам знадобився час для перевірки та уточнення юридичних можливостей. Також команда ка ес де зазначила, що тепер вони працюють над змінами у підборі проєктів до видання, щоб у майбутньому не було подібних ситуацій. Що мені особисто найбільше не сподобалось в цій ситуації? Перш за все, це те, що одне з найбільших Можливо, навіть найбільше видавництво в Україні показало такий непрофесійний підхід до видання книг. Це просто немислимо, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році видавати в Україні авторів, які романтизують російську культуру. Окрім того, видавництво покладається на дисклеймери замість того, щоб вжити радикальних заходів. Однак найбільше мене обурило навіть не те, що було анонсовано вихід цієї книги і вже надруковано тридцять тисяч примірників, і ніхто у видавництві не вбачав цьому проблеми, а те, що вони тримали нас, читачів, за дурників, оскільки коли вже все це набуло розголосу, вони не сказали: ми визнаємо свою помилку і знімаємо з продажу цю книгу. Ні. Вони сказали: ми відкладемо продаж цієї книги і запитаємо в авторки, що вона думає. А що вона такого мала сказати, щоб ми столерували вихід цієї книги? Та взагалі не важливо, що б вона там сказала, тому що своїми книгами вона завдає значно більшої шкоди. Неважливо взагалі, яка в неї позиція зараз по війні в Україні. Її книги говорять самі за себе. Те, щоб вона прокоментувала б тут українському видавництву, хто б це прочитав? Кілька людей в Україні. А те, що вона пише в своїх книгах і романтизує російську культуру, ось це говорить про її позицію. І тому взагалі було неважливо, що сказала б авторка. А вона нічого взагалі не сказала. Проте я не хочу зупинятись на негативі і рада, що все ж таки ка ес де прийняло правильне рішення і знищило примірники цих книг, розірвало договір, тому що мені особисто було б дуже складно відмовитись від купівлі книжок цього видавництва, оскільки вони видають дуже багато всього, і мені, як читачці, це було б складне рішення, але я б не змогла більше нічого в них купувати. Тому я рада, що все завершилось ось так, хоч і нелегко їм це далося, дуже вже вони не хотіли це робити. Проте слідкуємо і сподіваємось, що в майбутньому такого вже не буде. Наступний скандал стосується видавництва «Vivat». Вони надрукували книгу, в якій читачі помітили фразу, яка дуже вже схожа на ту, яку міг створити штучний інтелект. Читачі помітили, що в книзі «Енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд» авторства Гізер Фосет знаходиться ось така фраза.
Ось відформатований уривок з покращеною читабельністю та стилістикою діалогічного мовлення. Звісно ж, інші користувачі в коментарях одразу ж погодились, що подібні формулювання використовує чат джі пі ті, коли працює з редагуванням тексту. У відповідь на критику видавництво «Vivat» категорично заперечило використання будь-яких інструментів штучного інтелекту у підготовці книги до друку. Вони сказали, що ця фраза є просто коментарем редактора, який випадково потрапив до друку. Ми дуже шкодуємо, що не помітили цього на фінальному етапі, і щиро перепрошуємо читачів за недогляд. Ми вже маємо перелік технічних правок, які обов'язково внесемо до наступного накладу. Скандал навколо книги «Vivat», звісно ж, зачепив значно глибше питання. Так, були читачі, які просто посміялись з цієї ситуації. Але знайшлись і ті, хто поставив собі питання, де ж межа дозволеного у використанні штучного інтелекту в літературному процесі. Наразі в Україні немає жорсткого регулювання на застосування ШІ у видавничій справі. Однак в багатьох країнах точаться запеклі дебати, наскільки етичним є використання генеративних моделей без належного маркування. Особисто я не дуже вірю заявам «Vivat» про те, що це просто технічний коментар від редактора, а не штучний інтелект, тому що ну дуже вже воно схоже на те, як формулює фрази чат джі пі ті. Це правда. Однак я бачу проблему не в самому використанні штучного інтелекту. З цим я просто змиряюсь, оскільки все розвивається, технології розвиваються, штучний інтелект теж, і ми нікуди не подінемось від того, що він уже є в усіх сферах нашого життя. Однак мене більше обурює не професіоналізм. Ви залишили цю фразу, не перевірили. Ось це мене більше тут дратує, а не використання штучного інтелекту як такого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви щодо використання штучного інтелекту в літературній сфері або в будь-якій іншій. Чи подобається вам це, чи навпаки ви хочете, щоб його заборонили на рівні держави. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Наступний скандал теж пов'язаний з використанням штучного інтелекту, але вже іншим видавництвом. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га анонсувало вихід книги «Жінка зі сну», для створення обкладинки якої вони використали штучний інтелект. Частина читачів одразу ж звинуватила видавців у тому, що вони використали ШІ, а не живих художників, щоб зекономити і не підтримувати українських митців. І тут громадськість знову ж таки розділилась на два табори. Одні вважають, що це нормальна нова практика, інші ж кажуть, що це порушення авторських прав. У соцмережі X, звісно ж, поширювались твіти з критикою. Однак видавництво відповідало з іронією. Я так розумію, поклонів і призначення ліквідаційної комісії не буде? А-ба-ба-га-ла-ма-га відповідає, не передбачено. Чули А-ба-ба-га-ла-ма-га? Кенселінг.
Не чує баба, відповідає А-ба-ба-га-ла-ма-га. Та інші іронічні відповіді видавництва. У розгорнутому дописі А-ба-ба-га-ла-ма-га зазначили, що вони неоднозначно ставляться до використання ШІ, і поки інші видавництва давно і активно користуються штучним інтелектом, А-ба-ба-га-ла-ма-га вирішили один разочок заради експерименту теж спробувати. Окрім того, у видавництві заявили, що не очікували такої бурхливої реакції і не припиняють роботу з живими художниками. Хоча ми й досі не розуміємо причини аж настільки гострих суперечок. Найбільше обурення в нас викликала дика агресія на адресу славного героя-азовця, який заступився за нас. Ми ніколи не беремо участі в цькуваннях і не поважаємо тих, хто опускається до непристойного тону. Тому і не встрягали в цю незрозумілу колотнечу. Але скажіть, знаючи понад тридцятирічну мистецьку політику Абаби, у якій це пустопорожній голові могла зародитися думка, що ми перестаємо працювати з художниками? Ви це серйозно? Уже понад тридцять років ми працюємо з найкращими ілюстраторами. Знаємо, що наші книжки надихнули і надихають багатьох молодих людей займатися ілюструванням, а декого створити власні видавництва. З нами прагнуть працювати найкращі з найкращих, і не тільки українські митці. До нас не так легко пробитись, але ми в постійному пошуку нових талантів. Тому, звісно, ми не зацікавлені у створенні штучних малюнків, але й не зарікаємось, що зрідка можемо користуватись деякими новітніми прибамбасами. Також у видавництві анонсували вихід нових книг з ілюстраціями живих художників і зізнались, що ось ця скандальна обкладинка їм теж дуже подобається. Відповідно, видавництво заявило, що не буде перевидавати книгу з новою обкладинкою, а не створеною штучним інтелектом. Особисто я дуже люблю книги А-ба-ба-га-ла-ма-ги, особливо їхні ілюстрації. Вони дійсно завжди на дуже професійному рівні. Однак я прекрасно розумію, чому видавництво намагається йти в ногу з часом. І так, я розумію, що багато для кого картинки, згенеровані ШІ, це халтура, а не справжнє мистецтво. Хтось вважає, що ШІ ніколи не замінить справжніх художників, і, можливо, це дійсно так. Однак, в будь-якому разі, нам треба вчитись співіснувати зі штучним інтелектом, нікуди ми від нього не подінемось. Я вважаю, що замість того, щоб боротися зі штучним інтелектом, нам треба його вчити і пристосовувати до нашого життя, щоб він не заміняв справжніх художників, наприклад, а допомагав. Наступна історія розпочалась ще у дві тисячі двадцять четвертому році, коли видавництво «Небо» придбало в авторки Нори Сакавич права на трилогію «Все заради гри». Згодом українські блогери повідомили, що літературне агентство «Мяу», яке володіє правами на ці книжки, пов'язане з Росією. У видавництві розповіли, що шукали способи видати ці книги ще від початку дві тисячі двадцять першого року, Однак призупинили процес придбання прав через російське громадянство кількох бенефіціарів агентства правовласника. Небо не видаватиме книгу «Лисяча нора» через російських бенефіціарів агенції правовласника творів Нори Сакавич. Зазвичай ми вам пишемо лише про ті книжки, які ми видаватимемо, проте відчуваємо, що маємо поділитись з вами цією історією. Ще від початку дві тисячі двадцять першого року ми шукали способи видати серію бестселерів All for the Game Нори Сакавич. Однак у липні дві тисячі двадцять четвертого року Небо повідомило, що «Лисяча нора» все ж таки вийде українською. Завдячуючи фанатам серії, ця історія має продовження. Отримавши безліч звернень від українських читачів, Нора Сакавич повернула собі права на видання серії українською мовою та звернулась до нас із пропозицією співпрацювати напряму. Наразі ми маємо документальне підтвердження повернення прав до авторки, і ми щасливі повідомити, що видаватимемо серію All for the Game. Ми дякуємо за підтримку Норі Сакавич та фанатам, без яких цього б не сталося. Книга вийде друком вже наступного року, а роялті з продажів за ініціативи авторки будуть перераховані українським благодійним організаціям. Однак пізніше в телеграм-каналі «Книжкові історії» повідомили, що літагентство, яке володіє правами на цю книжкову серію, пов'язане з росіянами і має росіян у своїй команді. Окрім того, в телеграм-каналі повідомили, що лише троє авторок цього літагентства не має очевидних і прозорих зв'язків з Росією. Те, що Нора Сакавич повернула собі права на українську версію трилогії «Лисяча нора», не скасовує того факту, що основні права на серію все ще належать агенції МЯВ. А отже, кінцеві кошти все одно йдуть в цю агенцію. Згодом у видавництві наголосили, що не співпрацюють з Росією та її громадянами, а договір на придбання прав уклали безпосередньо з авторкою Норою Сакавич, яка є громадянкою США. Це вона підтвердила видавництву документально. І в результаті у дві тисячі двадцять п'ятому році перша книга з цього циклу «Лисяча нора» все ж таки вийшла в друк українською. Навколо виходу цієї книги було проведено велику рекламну кампанію, залучено велику кількість блогерів. Однак багато читачів досі залишаються незадоволеними. Особисто я не купувала цю книгу саме через цю історію, хоча загалом мені було б цікаво її почитати. Проте все для мене виглядає дуже вже неоднозначно, бо з одного боку ніби й так, формально вони там все підтвердили, дійсно, немає там зв'язків з Росією і так далі, але, ну знаєте, душок залишився. Все одно є відчуття, що ну а для чого було в це в'язуватись? Репутацію ніби це трохи псує. Я не перестала купувати книги видавництва «Небо» загалом, але конкретно цю книгу я не буду брати. Крім того, наскільки я знаю, досі залишається незрозумілий момент все ж таки з тим, хто така Нора Сакавич. І те, що в неї є громадянство США, не означає, що вона не може бути етнічною росіянкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купили ви книгу «Лисяча нора», чи все ж таки притримуєтесь позиції не підтримувати цю авторку. Наступний скандал стався навесні цього року і стосується видавництва «Vivat», яке розірвало співпрацю з редакторкою після того, як читачі помітили в книжці ознаки машинного перекладу з російської мови. У квітні цього року книжкова блогерка опублікувала в TikTok ролик, в якому припустила, що книгу «Випробування нареченої» Гелен Хоанг автоматично переклали з російської. Звісно ж, блогерка навела кілька цитат, і ось одна з них. В книзі є речення: «Лампочки блимали різними квітами». Хоча в оригіналі, за її словами, йшлось про colors, тобто кольори. І походження помилки, на її думку, в тому, що перекладали з російської. Також в телеграм-каналі «Непозбувний книгочитун» зазначили, що багато помилок подібного штибу є також у книзі «Дівчина на ім'я Самсон» Емі Гармон. Видавництво відреагувало на цей скандал і почало перевіряти кожен етап роботи над книжками. В результаті вони знайшли порушення. У Vivat наголосили, що вони завжди працюють лише з оригінальними текстами, і ця умова прописана в їхній редакційній політиці та договорах з перекладачами. Тому, коли ми прочитали ваші зауваження, то взяли час, щоб провести ретельну внутрішню перевірку обох проєктів. Ми проаналізували всі етапи роботи над шкільною книжкою, переклад, редагування, опрацювання коментарів перекладачем, внесення правок, корекцій, верстки та остаточне затвердження перед друком. Після перевірки видавництво заявило, що у випадку з книгою «Випробування нареченої» переклад відбувався безпосередньо з англійської мови, без допомоги будь-яких російськомовних джерел. Однак на наступних етапах підготовки книги до друку провідною редакторкою було внесено кілька змін, мотивацію яких наразі вони пояснити не можуть. Крім того, вони визнали, що у книзі «Дівчина на ім'я Самсон» були також деякі недопрацювання. Ми щиро шкодуємо, що цей текст вийшов у такому вигляді. Це не відповідає стандартам, яких ми прагнемо дотримуватись. У результаті видавництво вирішило припинити співпрацю з провідною редакторкою, відповідальною за ці дві книжки, а також вирішили перевірити інші проєкти, над якими вона працювала. І знаєте, в цій ситуації, з одного боку, я можу повірити в те, що одна людина дійсно могла користуватись якимись російськими перекладами і їх застосовувати, а видавництво дійсно нічого не знало і не розуміло. Однак подібна проблема з перекладами Vivat сталася не вперше.
Оскільки я особисто зустрічала в книгах «Двір шипів і троянд» переклад, який дуже вже нагадував те, що це робилось не з оригінального тексту, а із російського перекладу. Наприклад, в українській мові є слово «світ» і слово «світло». Але російською воно звучить абсолютно однаково – «світ». Через це у книгах «Двір шипів і троянд» кілька разів зустрічається неправильний переклад. Там, де мало б бути світло, написано світ. Через це у мене вже давно насправді були підозри, що у Vivat деякі книжки перекладають з російської. Я не знаю, чи завжди була лише ця редакторка і лише з нею ось такі проколи стаються. Однак це викликає певні підозри навіть до того, кого ви берете на роботу. І я більш ніж впевнена, що у Vivat прекрасно знають, що у них є ця проблема в книгах «Двір шипів і троянд». Однак добре, це було перекладено дуже давно. Але сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, користуватись російськомовними перекладами і перекладати на українську, ну, це такий зашквар. І я не знаю, чи винна дійсно безпосередньо одна людина та провідна редакторка, чи це просто на неї спихнули, тому що так було легше. Але в будь-якому разі я не вірю в те, що вони кажуть, що було перекладено безпосередньо з англійської, тому що, ну, дуже вже це виглядає неправдоподібним. Наступна історія стосується видавництва «Лабораторія», яке розірвало співпрацю з іспанською письменницею Ірене Вальєхо після того, як вона вирішила видати книги російською. Ще у дві тисячі двадцять першому році видавництво придбало права у Вальєхо на вихід її книги «Подорож книжки». Однак через початок повномасштабного вторгнення книга вийшла друком лише у дві тисячі двадцять третьому році. Водночас видавці зазначають, що авторка підтримувала Україну. Однак у дві тисячі двадцять п'ятому році Вальєхо вирішила видати свою книгу російською. Окрім того, вона заявила, що наше українське видавництво «Лабораторія» знало про цю ініціативу і навіть підтримувало її. Вальєхо також заявила, що «Лабораторія» нібито поділяє думку, що видавнича справа ніяк не пов'язана з війною. Однак у видавництві категорично заперечили ці слова. Культура – це частина боротьби проти російської агресії, а видавнича галузь також є частиною війни. Наш засновник Антон Мартинов, який особисто спілкувався з авторкою кілька років тому й отримував слова підтримки, наразі у війську, на фронті, а не видає книжки, так само, як і багато інших представників нашої галузі. І, звісно, не поділяє думку авторки. Через це видавництво «Лабораторія» вирішило не продовжувати співпрацю з цією авторкою, а також не робитиме додрук її книжок. Ми проти фінансування війни, розв'язаної Росією, зокрема через видання книжок у Росії, а надто через гордість за ці видання.
Попереду в нас із вами ще багато роботи, зокрема, висвітлювати іноземним авторам, що культура ніколи не поза війною. І, як на мене, інші видавництва повинні брати приклад з лабораторії, оскільки цей кейс чудово показує, як потрібно реагувати на подібні історії. Вони не намагались викручуватись, вони не намагались шукати якісь шляхи і підходи, вони не намагались придумати купу відмовок і виправдати себе. Вони одразу ж написали про свою позицію і тут же заявили про те, що вони припиняють будь-яку співпрацю з авторкою. Я розумію, що в книжковій сфері, так само як і в будь-якій іншій, не може не бути помилок. Вони завжди стаються, завжди є людський фактор. Але мені б так хотілося б, щоб наші видавництва визнавали свої помилки, якщо вони їх допускають, і реагували на них одразу ж, не намагалися робити з читачів дурників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про всі ці історії, яка ваша думка в тому чи іншому питанні. Також згадайте, можливо, якісь іще були гучні історії, про які я просто забула сьогодні. А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!